Два ковідних локдауна і війна в Україні примусили багатьох з нас перейти в режим онлайн-навчання, а це означає, що ми шукаємо інструменти, які дозволять нам вивчати програмування будь-де, будь-коли, будь-на чому. Чи то в десктопі, чи то в іншому пристрої, на кшталт ноутбука, планшета або смартфона. Сьогодні ми з вами почнемо знайомство з декількома досить потужними інструментаріями, які дозволяють вивчати програмування. Один інструмент, яким ми познайомимося саме сьогодні, називається Replit. Спробуємо налаштувати комфортне та легке навчання програмування. Почнемо з того, що ми просто в пошуковому рядку задамо назву Replit. Обираємо, і ми можемо одразу вибрати в першому рядку посилання на це онлайн-середовище розробки Replit. Натискуємо, і перший етап нам треба зареєструватися. Для цього ми давайте зайдемо логін, натиснемо логін. Ми можемо створити власний аккаунт за допомогою e-mail, а можемо підключитися до нашого Replit через наш аккаунт в Google. Це дуже зручно, більшість з нас має його або корпоративний, якщо ми з вами вчимося в якомусь закладі, який підключений до класруму, або у власному. І нам з вами достатньо набрати Continue with Google. Ви бачите, що ми знаходимося вже в певному профілі, в певному аккаунті Google, і набираючи його, ми з вами переходимо в цей додаток. Лише один раз нас питають, на якому рівні ми з вами знаходимося. Ми, звісно, з вами бегінери, тому обираємо це. Це буде тільки один раз, коли ми вперше потрапили в Replit. Чи хочемо ми скористатися керівництвом? Ні. Ми з вами зараз розберемось самі. Отже, це буде наша власна сторінка, в якої вже є ім'я, воно асоціюється з тим аккаунтом, з якого ми зайшли. І ми можемо тут вже з вами створювати так звані репліти, тобто сторінки з нашим кодом. Для цього достатньо натиснути клавішу Create, і ми маємо з вами обрати з цього величезного списку, він дійсно дуже великий, ту мову програмування, якою ми хочемо займатися.
Ну, ми з вами націлені насамперед на Python, тож давайте почнемо з нього. Python тут можна використовувати або чисто Python, в якому ми можемо використовувати якісь, імпортувати якісь бібліотеки, або це може бути Python з черепашкою, Python with Turtle, або це може бути Python і Tkinter, ще одна бібліотека з графічним інтерфейсом для створення ігор, або Python і Pygame. Ми почнемо з найпростішого. Python with Turtle. Можна тут просто в search набрати Turtle, і ми з вами отримаємо Python with Turtle. Обираємо його, і ось тут з'являється назва сторінки Replit, в якому буде наш код. І ми можемо з вами написати власне, придумати власну назву, яку ми будемо використовувати. Дуже приємно, що можна набирати або англійською мовою, або українською. Давайте наберемо українську, це буде наша черепашка. Ми пишемо черепашка. Я пишу так званим camel case, тобто це рядок, який буде складатися з слів. Кожне нове слово буде з великої літери. Це називається така анотація називається camel case. Camel – це верблюд, і так само, як у верблюда, в нас теж з вами такі, як горби. Перший горб, потім вниз, знову другий горб, і ось наш третій горб – це перший код. Натискуємо Create Replit і отримуємо, зараз там завантажиться. Ми можемо ще скористатися, якщо ми вперше подивитися, але ми не будемо цього робити. Отже, тут в нас вже є зготовлений код, який ми можемо перевірити, запустити. Тут він пишеться, як бачите, він починається з команди import turtle, тому що саме ця бібліотека підтримує нашу черепашу графіку. Ліворуч у нас знаходиться віконечко, в якому буде відображатися та графіка, яку ми будемо будувати. І тут у нас, якщо ми будемо робити якісь помилки, то тут у нас буде з'являтися повідомлення про наші помилки або підтвердження, що у нас нормально працює код. Давайте подивимось, як буде працювати наша програмка. Вона тут є. Ми бачимо, що це цикл, який буде виконуватись 4 рази, і в цьому циклі є 3 команди. Запускаємо run.
І наша черепашка побудувала нам квадратик. Що можна робити далі? Ми можемо поділитися нашим кодом. Для цього достатньо скопіювати адресний рядок, і ми можемо його прикріпити, наприклад, в якості виконаного завдання в наш Classroom або надіслати нашим знайомим. Будь-хто, хто отримає цей код, просто може переглянути сам код і як він працює. Але тільки в режимі перегляду, він не може вносити зміни в нашу програму. Тобто, ось зараз ми з вами скопіювали цей код і давайте спробуємо подивитись його під іншим аккаунтом. Ось я зайду під другий аккаунт. Ось тут от я набираю, вставляю скопійований код, і ми з вами бачимо, що зараз він буде відображатися, і натиснувши Run, ми отримуємо виконання нашого коду. Ось воно будується, а ось таким чином, натиснути Show, ми можемо, натиснувши Main, подивитися цей код. Це перший спосіб, який дозволяє нам ділитися нашими кодами, але не дозволяє ці коди виправляти і змінювати. Але ми можемо працювати разом. Для цього достатньо зробити, давайте повернемось в наш попередній аккаунт, і натиснути кнопку Invite. Ця кнопка говорить про те, що ми з вами згенеруємо лінк, поділившись яким ми дозволяємо людям, які отримують наш лінк, наше посилання, вони можуть не тільки переглядати наш код, але й змінювати його. Цим треба дуже обережно користуватися, ми маємо знати, кому ми відправляємо цей код, але це дуже зручно, коли ми хочемо попрацювати разом, додавати якісь ще функції або додавати ще якісь можливості. Ми натискуємо Generate a Join Link і забираємо, копіюємо створене посилання. Тепер ви можете побачити, що якщо зайду з цим лінком, ось, давайте закриємо цей, і я вставляю лінк, який тільки що отримала. Натискуємо Enter. І тепер подивіться, цей код є, але я можу його правити. Тобто я можу зараз сказати, додати ще, наприклад, один колір. Буде pink, рожевий.
У нас буде зараз не квадратик, а 5 кутів. 360 поділити на 5. Давайте так і напишемо: 360 поділити на 5. І у нас має вийти правильний п'ятикутник. Запускаємо наш код, і ми бачимо, що ми отримали з вами п'ятикутник. Тобто різниця між копіюванням адресного рядка і інвайтом полягає в тому, що в першому випадку ми з вами тільки можемо переглядати код, в другому ми можемо вносити зміни, і ці зміни будуть відображені. Давайте спробуємо закрити цей код і подивитися. Ви бачите, я перейшла, повернулася в свою під другий аккаунт, а в мене вже виправлена програма. Бачите? Запам'ятали різницю? Поїхали далі. Яку ще можливість надає нам Replit? Давайте спробуємо створити ще один код. Для цього я в оцьому меню, панелі меню, натискую клавішу Replit, і бачите, у мене з'являється Create знову. Я знову натискую Create, і давайте це вже буде в нас знову-таки Python with Turtle. І ми з вами пишемо, що це буде другий код. Так? Тобто я пишу черепашка, другий код. Бажано давати такі назви, щоб ми з вами розуміли, що саме робить наша програма. Ось ми знову створили, ми знову отримуємо той самий код, на який ми вже з вами дивилися на першому. Кожен раз, коли ми будемо з вами створювати новий replace, у нас буде з'являтися цей код. Це в нас коментар, ми можемо спокійно прибрати, щоб він нам не заважав. І тепер спробуємо, що зробити. Давайте спробуємо ось тут, щоб у нас не було точно 75 і 90, ми спробуємо зробити таку річ. N, да, кількість сторін. Хай це буде зараз вже 6. Якщо нам треба, щоб 6 разів пропрацював наш поворот, то ми маємо з вами тут поставити ще один колір. У нас був pink. Зверніть увагу, що ми можемо писати це або в одинарних лапках, або в подвійних. І маємо зараз, давайте спробуємо використати ще один колір, більш такий purple. Зробили. У нас зараз буде 6 кольорів. Тепер forward, ми давайте тут спробуємо поставити ще одну. Це в нас буде довжина, розмір. Да? Давайте напишемо side, side, сторона. І вкажемо, що цей side нехай буде дорівнювати 50. Тобто сторона у нас буде 50 кроків черепашки. А замість 90 ми з вами знову ж таки напишемо 360 поділити на 6. Зрозуміло, чому? Тому що 360 – то повний оберт, да? А ми тепер з вами ділимо на кількість наших кутів. Їх у нас буде 6 сторін. Запускаємо.
Відпрацював. Тепер ми знаємо, що крім того, що ми можемо поділитися нашим кодом або дати посилання на вже готовий, ми, маючи свій власний профіль, завжди можемо переглянути всі коди, які в нас є. Знову ж таки, для цього треба натиснути оцю головну клавішу нашого меню. І давайте тут виберемо My Repls, тобто всі програми, які в нас створені. Ви бачите, що тут буде відображатися назва аккаунту, під яким я працюю, як він запам'ятав. І ось тут, подивіться, вже ми бачимо з вами два коди, які ми з вами створили. Ми можемо формувати теки, папки, в яких будуть знаходитись наші коди. Ось, наприклад, я зараз створю new folder, назву його, оскільки я працюю з черепашкою, це буде Turtle, тому що я можу працювати не тільки з нею. Я його створила, і тепер я можу спокійно перетягнути свої два коди в цю теку. І тепер, відкриваючи її, я бачу, що я перетягнула сюди саме ці два коди. Я можу піднятися нагору, тобто в корінь свого аккаунту, там можуть теж зберігатись якісь коди, які буду розробляти. А ось тут я можу, по-перше, натиснувши оці три крапочки, я можу або редагувати назву, або перемістити кудись, або, в принципі, і видалити. Ну, я не буду цього робити, тому що я тільки починаю з цим працювати, і мені достатньо того, що я маю ці коди, я розумію, що вони роблять, тому що в мене є підказка, що це був перший, це другий, що це черепашка, і вони у нас зберігаються в папці, яка називається черепашка. Ось таким чином ми з вами можемо починати працювати з онлайн-платформою Replit.